НЕЗОРІТОВИЙ АЛМАЗ. І з кожним уроном я переміщаюсь в, в іншу ігру. Погнали! Поки я в Майнкрафт. Ну, мені здається, на цьому вже можна закінчувати відео, бо тут я не получу ні урону. Свіже повітря. Тільки не таке ж і свіже. Ну ладно. Так, нікого немає в озері. Можна купатися. Як риба. А це що таке? А, тут пісок я купав. М, Як же ж хорошо. Ловлю рибу. Ей, ви, куди ви? Риба жу, це ж ви. Ладно. Ловись рибка велика і маленька. Лучше велика, ніж маленька. О, велика вроде. Але вони однакові. Так, я зібрався і хочу отримати урон. Так, я в ГМОТДш. Ну, погнали. Тут я не зможу веселитись, кажу вам. Раз, два, три, чотири. Вже я майже пройшов його. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Я пішов. І вже я тут. Раз, два, три, монетка підібралася. Ну, easy. Стоп, я в мене переграв. І чого я яблуко обичне, а не бог яблуко? Ладно. Треба виграти війну. На. Промазав. Ей, ти що робиш? Питаюсь виграти війну.
В атаку. Тільки ноги ранені. Ай, ти що робиш? Стріляй. Да я. Це командир. Ай. Стоп, я знову був в Geometry Dash. А ні, це Geometry Dash Sub-Zero. Ладно, стоп. Надіюсь, не помру. Як за того солдата. Надіюсь, вони виграли. Яблука. Тільки командир такий собі був. Ну ладно. Ві. Ну, хоч би. Дьявольські уровні, ви серйозно? Ладно, я це проходив, а ні, не проходив. Ладно. Ну, хоч би я тут профі, як так думаю. Я встигну нажати на одну кнопку, далі на другу, потім на третю, а потім на останню. Все. Easy. Е, ви чо, взагалі? А ні, я помню цей уровень. На-на-на-на-на. Chicken dog, chicken dog. Ви издеваетесь? А, одній, в ні одній грі я недовго проживаю. Стоп, я в Clash Royale? Ви серйозно? Так, я за короля граю, получается. Ладно. Короче, йому кінець. Я усе взяв проти нього. Надіюсь, виграю хоч би тут. А, що? Навіть не кажи, що він може задефати мене. Навіть не кажи. Ви серйозно? Ладно. Короче, що нам не помішає мені. Так, все. Цього візьму на охрану і цього. Чи цього? О, все.
Опа. А як він в нас? Ладно. Давай, прорвіть його. І вбийте його вежу. А ні, його короля вбив. Есть. Чуть-чуть продамажили. Пушка. І лучше мишка. Тут так ще ось це. Ну, нормально, як я думаю, я забафався. Тільки мені не можна допустити навіть одного урону по королю. Або я програю. А вас я чуточку пристрелю. Окей? Окей. Тепер ось це приб'ю. Опа, чи. Мій любимий час прийшов. Зірвати їх. А щас, так я тобі і дав це зробити. Так само я тобі дав це зробити. Як я тобі вежу несу, тоді я і дам. Опа, опа. А що, не виходить? Надіюсь, доб'є. Є, я виграв. Ура! Стоп. А чого я... А чого я в Clash Royale? Відео мало закінчитись. Ладно, ломаємо. Тепер це ломаємо. Випускаємо електрогіганта. Далі ми атакуємо це. Далі ми робимо невидимість, йдемо сюди. І юзаємо невидимість. Тепер йди сюди. Тепер атакуй це. Не встиг. Стоп. От що? І сказали, що в мене є вісім життів. Ну, тільки на тренувці не считати. Але в нас навіть не зайде. Я тільки що це поняв. Але при- воно запустить нову катку зразу ж. Тільки Тільки закінчиться ця. На жаль. Ну ладно. Серйозно. Переплутав, що в мене дев'ять життів. В- На одну. Ну, коротше, на це дев'ять життів. Тобто я можу злити лише один раз вмерти. А всі рази інші я не можу злити. Тобто має бути в мене вісім, один. Тільки з, ті, з ті, тіммейтом таким, мені здається, не вийде. І з пінгом. На, став. Що за... г- Мені здається, тут щось було не так. А вам як здається? Хм. От чортове. Да. У нас обох пінг такий собі. Ну ладно. Секунд. А, е. Мені здається, треба включити щось нормально. Бо мене лагає найгірше, ніж в нього. Тільки таке відчуття, ніби то він читер. М. Ладно. А. Коротше, граємось в іншу ігру. Через три, два, один. В Роблоксі? Вроде як в Роблоксі. Секундочку, исправлю моментик. Так. А! Це ігра війна. Де боти просто стріляють мільярдами пулями, тебе на збивають і так далі. Ну, оце везіння в мене. Интересно, що- як... Коротше, интересно, яка ігра буде далі. А це ми дізнаємось потім. А люблю я грати за снайпера. Так що мене не будь-хто дістане. Ну, я як не менше так читаю. А. Тут не для снайпера життя. Тут для, для, для кого життя? А для когось смерть.
Так, воно вбив. Мені нуль урона. Дивимось. Коротше, в мене погано виходить попадати, так що ми біжимо допомагати нашим. Тільки чуточку по-іншому. Я можу з одного вистріла любов перебити, з одного теж. Ай! Хорошо, що в таких іграх я маю померти спершу. Ага. Стоп. Переноситься знову. Так, і я в Бравл Старсі. О, можу взяти ну-ка. Це що за... Оце вертається? Чи що? Я не розумію. Ладно. Зараз подивимось сюди. Ага, Бравл Арена. А, це не Годзилла, це Каїчі. Чи як там його? Тепер ясно. Скільки? Ну, буде супер відкриття. Так. Ну, таке собі відкриття. Це тобі не сотні стардропів. Ну. Опа! Лего. Скін на Пьол. І ще замок. Ви серйозно? В... Ні, нормально виглядає якнайменше. Але мені здається, лучше Бравлер міфічний випав, аніж це. Ну, сто монет найлучше, що тут випало. Як на мене. Ну, і замок хороший, але не настільки. Ну що, нокаут, в мене тут дві смерті має бути. Так, кого ж ви? Нані. Хай буде Нані. Ну, я можу померти лише три рази. Точніше, два рази. Ну що, погнали. Надіюсь, не вилетить, як прошлі рази. Так.
Піу, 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 піу. Ах ти ж вольт криса, а? Оце криса, а? Надіюсь, його скоро вб'ють. Вибачте за слова такі. Про криси вольт. Опа, я побачив. На. Думала, що я сліпий. А ні. Да, сліпий чуть-чуть. То ви серйозно? Опа. А я не знав, що воно, оказується, знімало. А я не говорив, бо думав, що його вже нема. Ну, коротше, тім. Коротше, знімаємо, так скажем. Так. Без нього знімаємо. Быстренько давайте. Так. Де мов? Так, я майже вбив його. Так, хтось там є точно.